Всім привіт! 24 квітня 2025 рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. Сьогодні ми роздивимося бензинову версію подрібнювача для гілок, який подрібнює за допомогою ножів. Дана моделька називається Remington нашими VS 4100 Loncin. Чому Loncin, забіжу вперед? Тому що комплектується двигателем Loncin. В комплекті, як бачимо, паспорт для подрібнювача да паспорт на двигун. І також свічний ключ. Отака нехитра комплектація. Даний подрібнювач збирається на заводі Скіф. У нас також є скіфовські подрібнювачі, які ми порівняємо, друзі. По барабану можна дійсно оприділити, що такі барабани роблять тільки на заводі Скіф. Да, такі добротні, друзі, колеса, які на ігольчатому подшипнику. Показую знизу, як виглядає. Рама, отак, на яку крепиться двигун. Дехто надає перевагу бензиновим подрібнювачем, тому що не пов'язані ні з електроенергією, ні з продовжувачами, для того, щоб десь його на стороні запустити. А так переїжджаєте в друге місце, подальше від дому, якщо там треба подрібнювати. І за допомогою отакого красавця подрібнюєте гілочки. Барабан такий от досить товстий метал. Бункер теж такий нехлюпенький. І з ребром жорсткості.
Там, друзі, так виглядає всередині. Друзі, кого зацікавила бензинова версія подрібнювача для гілок з двигуном Loncin, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова, друзі. Ми при можливості йдемо на зустріч. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Зараз я перейду до коробочки, покажу от маркіровочка. От така, друзі. Правильна його маркіровочка. Remington BS 400 Loncin. На це будете звертати при заказі увагу. Тому що є і друга версія під назвою WS 4120. Ну, вона йде із другим двигуном. Друзі, всім гарних покупок, до мирного неба. 063 426 10 10.